Бачити, тим паче, що ти приїхала з Німеччини в Миколаїв. Я за тобою дуже сумувала і дуже чекала з тобою зустрічі. Ти знаєш, що ми з тобою пов'язані роботою, але сьогодні я б хотіла з тобою проговорити в рамках цікавого подкасту те, чого про тебе взагалі не знають твої підписники, тому що в тебе дуже цікаве та насичене життя. Давай, знаєш, з чого почнемо? Напевно, з тих фактів, про які знають одиниці. Іра – людина, яка була буквально в кишенях у того самого Януковича. І, відповідно, ти, як ніхто інший, знаєш, скільки грошей там було. Але нас цікавлять не цифри, а саме момент, як взагалі ти до цього прийшла, що це було, і що цікавого, які інсайти ти винесла з цієї історії.
Дуже дякую за запрошення на підкаст. Це мій перший, де я сьогодні вам розкажу <laughs> саме основне. Так, я взагалі юрист за освітою, і колись я пішла вчитися, і так вийшло, я не знаю, я вступила на два факультети і обрала для себе прокурорський, але я взагалі не розуміла, що тут за робота, що я там буду робити. І так я пропрацювала там майже 10 років, і передостаннє моє місце роботи було, мене відрядили до Генеральної прокуратури України, і я розслідувала злочин нашого, да, колишнього біглого президента, який втік з не однією фурою, набитою грошами. І коли я безпосередньо приймала участь в цьому розслідуванні, мій мозок розширювався кожен день. Якщо би, наприклад, хтось, я думаю, побачив би схему на всю стіну, яким чином і як круто було продумано це відмивання коштів, да, і подальше викрадення, да, і біг нашого президента, то мене на той момент просто вразив той масштаб. Наскільки масштабно можна було думати і наскільки розумно можна було продумати ці схеми. Для мене, як для людини, яка получала тільки зарплату, я не можу отримувати більше.
Яка?
Ну, на той момент моя зарплата була десь близько 17, може 18 тисяч гривень. Хоча я жила в Києві, я скажу так, що ну так, було це дуже впритик. І коли я завагітніла, вже розуміла, що в мене буде дитина, і я піду далі в декрет, то теж був таке, не про багатство, скажімо так. Тому, коли я побачила всю цю круту схему, і я себе зловила на думці, що я дуже надихаюся розумом тих людей, які це придумали, я зрозуміла, що більше я там працювати не буду.
Я ще попрацювала деякий час, я ще виходила, коли була вже в другому декреті, але це вже було не то. Головний мій інсайт, що мозок у нас настільки масштабний, і ми настільки всього можемо придумати, і якщо ці люди придумали цю схему в чорну, ми можемо придумати цю схему в білу. Так я стала підприємцем, і до державної служби я вже повертатися не хочу. Це взагалі не моя історія, хоча я дуже поважаю своїх колег, дуже багато з них роблять цю справу дуже гарно. Проте мій шлях закінчився отам, на тій схемі і на отих масштабах.
Ти кардинально змінила взагалі діяльність. Скажи, будь ласка, я як психолог розумію, що це не просто розрив шаблонів, а це і важко для психіки. Бо в тебе насправді було дуже багато діяльності після державної служби, яку ти втілювала. Зараз це тайм-менеджмент. Скажи, будь ласка, наскільки важко було змінювати, наскільки страшно було взагалі змінювати і як це для тебе пройшло?
Я скажу так, це було дуже таке важке для мене рішення, тому що раніше в мене був статус, погони, я могла приїхати десь і сказати, що я от прокурор, і от воно якось там на людей воно діяло. Не знаю, як зараз, але...
Тобто були ось ці ось замашки, типу удостоверення, я прокурор.
Конечно, конечно, конечно. Конечно.
Угу.
Або така історія, що ти ж в прокуратурі працюєш, там іще щось. Проте я вирішилась на це, тому що я дуже захотіла свободи. Чому пішла в тайм-менеджмент? У мене народилося 3 дітей. Для мене це був просто шок-контент. Я взагалі думала, що моє життя все закінчилось, коротше, і все. Можна вже петь мене якісь.
До речі, ти ж та сама щаслива мамочка трьох ангелочків, але адекватно. Але адекватно, ну давайте буквально, але адекватно, тому що я від тебе ще жодного разу не чула хейт інших людей, інших експертів, експертів своєї ніші і так далі. Більш того, я завжди дивуюся, як в тебе виходить поєднувати абсолютно все і троє дітей. Тим паче, що в тебе ж діти погодки.
Да, погодка 2 дня.
Тим паче, ну, ми ж це прекрасно розуміємо, це і фізіологічно важко, тому що втома, тому що бісять. Ну, я мама однієї дитини, бісить інколи, да. А три дитини, ну це взагалі, як ти з цим всім справляєшся?
Я скажу так, якщо є повноцінна сім'я, якщо є хтось поряд з тобою, хто тебе підтримує, і ти не сам. У мене, на жаль, виявилась така історія, що в мене все сталося одночасно. Я вже розуміла, що це перші були кроки до розлучення.
Я розуміла, що дуже велике фізичне навантаження, і я розуміла, що я буду міняти свою діяльність, тому що з 3 дітьми поєднувати роботу на державній службі, де тобі дають конверт, і ти їдеш на обшук в інший кінець країни, то вже не моя історія, і я вже не хотіла всього цього. Скажу так, дуже важко, але це перекривається тими емоціями, які зараз мені дають діти. Це одночасно, я от так завжди кажу, це моя нагорода і це моє прокляття іноді. Коли я збираю їх всіх по школам, по садочкам, і я просто заходжу і видихаю, і думаю: Господі, спасіба, 4 години я можу посидіти сама або попрацювати. Я думаю, що помилка багатьох жінок в тому, що вони просто сидять 24/7 і вважають, що це тільки їх заняття. Для мене однозначно моя робота – це ресурс. Я коли час пропрацювала, я приходжу додому і я стаю адекватна, щаслива, нормальна мама, яка може віддавати свою енергію. Діти бачать, що в мами все добре, і вони можуть собі насолоджуватися цим життям. Проте, коли я почала розлучатися, це для мене був дуже великий емоційний удар, це було дуже-дуже боляче залишитися самою. Мені було дуже важко навіть цілий день сидіти з дітьми, а я хочу сказати, що я навіть на вулицю не могла вийти. Для мене це була просто тюрма. І фізично вийти з 3 дітьми маленькими на вулицю просто було неможливо іноді. І я сиділа тижнями вдома. Це був просто якийсь жах. І робота – це єдине, що давало мені такий великий ресурс рухатися далі.
От ми зачепили тему розлучення. Я б хотіла з твого дозволу запитати, розлучення твоє, я знаю, воно було нелегким. Але скажи мені, які три найболючіші моменти розлучення і які б три поради ти собі б дала в майбутнє, якби ти знала, що тобі потрібно пройти саме цей шлях. Що тобі було найважче? От саме три пункти при розлученні. Можливо, це було до розлучення. З чим саме ти стикнулася?
Я стикнулася з тим, що ми не розмовляли. Нам треба було сідати і об'єктивно дивитися в реальність і розмовляти. Крім того, що в мене було дуже важке розлучення, це дуже відобразилось на моїх дітях. Вони потім мали затримку мовленнєвого розвитку, і я так думаю, як мама, да, я так бачу, що те, що ми не розмовляли з моїм колишнім чоловіком, дуже вплинуло на ту ситуацію, да, з моїми дітьми. Якщо це боляче, не треба біжати від болю, треба його проживати. Моє розлучення дуже затягнулося в моїй голові, і я старалася бігти.
І навіть виїзд в Німеччину було бігством, тому що я вже не знала просто, що робити. Я розуміла, що, напевно, ми вже чужі люди. Не приймала цього, я просто вибрала для себе в якийсь момент біжати. А треба було проживати. От моя порада, якщо воно боляче, чесно собі казати і проживати. Чесно собі казати, що ви досі там кохаєте цю людину. Чесно собі казати, що мені боляче, да, зі мною так не можна. І третє, що я хочу сказати, це завжди такий урок на самоцінність. Як ти з нього вийдеш, що тобі робити, яка ти взагалі, чому треба подивитися, чому ця людина була рядом з тобою, подивитися, які у вас були спільні якісь точки. Це просто такий урок для аналізу себе і свого життя. Це був дуже важкий досвід, і я дуже боляче з нього виходила. І часом я повертаюся до тих болючих точок, але зараз вже знанням тайм-менеджменту, психології це вже дається набагато легше.
А чого ти більше не допустиш в стосунках, споглядаючи на попередній досвід?
Жити життям іншої людини.
Так, що ще?
Чесно казати про те, що відбувається. Чесно з собою, в першу чергу. Я себе дуже в багатьох речах обманювала і прикривала очі на це.
Добре. Але я знаю, що зараз в тебе зовсім інша історія любовна. Розкажи про неї. Зараз ти є щасливою людиною, щасливою жінкою?
Я можу сказати, що да. Я хочу додому в Німеччину.
Клас. Оце ось саме додому в Німеччину.
Додому в Німеччину.
Бо там себе саме тебе чекають.
Я там вибудувала своє життя з нуля. Я приїхала взагалі з повною емоційною пустотою, тому що я тікала не від війни, а від того, що в мене не склався шлюб. Ну, це чесно і відверто. І там я проходила всі етапи болю, розпачу. Я не знала, що мені робити. У мене було на руках троє дітей. І по кроку я вибудовувала це все сама. І не виходячи з дому, я познайомилася з іншим чоловіком і зараз маю взагалі іншу історію. От просто все по-іншому. Але зараз я вважаю, що це була моя дуже велика внутрішня робота над собою, що саме такі стосунки до мене притягнулися саме в той момент. Я вже не проходжу тих історій, які в мене були до цього.
У мене повний карт-бланш на свободу, мене підтримують, у мене гарні стосунки в сім'ї, у мене дуже гарне відношення до моїх дітей.
Добре. Дивись, тайм-менеджмент – це зараз твоя сфера діяльності. Я знаю, наскільки це крута, тому що я сама це спробувала в роботі саме з тобою. Скажи мені, який ти експерт і в чому найбільший твій успіх? Бо я знаю, що це дуже багато, проте в твоєму інстаграм цього не видно.
Отак от.
Треба змінювати, так.
<laughs> Так, моя суперсила, я бачу, де можна зекономити час, як можна його проінвестувати. Але кожна людина, вона різна. І є різні архетипи, наприклад, в часі навіть. І до кожної людини іде різний підход. Моя суперсила в тому, що я бачу потенціал людини, що вона може, як їй краще зробити. Я можу змотивувати когось. З приводу агенції, там ключова така задумка людям економити час. Наприклад, спринт, який ми проводили останній раз, то було, знаєте, така оренда команди на місяць.
Це дуже потужна штука, дуже класна ідея, такого ніде немає. І реально, хто про це не знає, треба звертатися, тому що я особисто на собі це пройшла, прожила. І я можу сказати, що я зекономила купу грошей, якщо наймаючи різних експертів з різних ніж, і я виграла кучу часу. От прям купу часу, який я змогла використати для інших цілей і отримати класний результат. Угу.
Дуже тобі дякую. Така задумка була, що експерт має працювати, да, а команда працює замість нього, і ми можемо стати цією командою злаженою, зі злаженими, да, якимись процесами. І це буде інвестиція в час, а не коли ви підете на очередное обучення, де ви ще потратите 4 місяці, потім розочаруєтеся, і ви будете розуміти, що у вас взагалі на це просто не вистачає часу. Тому що моя думка, експерт має займатися тим, чим він займається. Все інше має делегуватися. До речі, в Німеччині дуже підтримують цей погляд, тому що навіть, от я зараз підприємець в Німеччині, і коли ми списуємо там наш розходник, всі ці послуги, вони, є така думка, що вони мають бути делеговані, тому що людина-експерт має займатися тільки тим, чим вона займається. Не як у нас в Україні, експерт займається всім. Він настраює таргет, він робить собі чат-ботик, десь якийсь курсик взяв. Все має працювати в комплексі. Експерт має займатися тим, що він любить. Саме тут ми економимо час людей.
Але я хочу тобі нагадати, тому що ти завжди забуваєш про ці ось моменти, про те, що ти крутий запрошений спікер на багатьох заходах, про те, що ти була на заході Women's Day, про те, що до цього було ще дуже багато заходів, і саме ти створюєш ті ідеї, наприклад, банка часу, ті ідеї, яких реально немає. Скажи, будь ласка, чим ти пишаєшся собою? Ось саме за що ти пишаєшся?
Це дуже таке питання, якщо чесно, дуже, дуже з підковиркою.
Я знаю.
У мене дуже багато успіхів, я чесно скажу, я там добре вчилася в школі, з червоним дипломом закінчила інститут, потім така вся успішна, коротше, туди-сюди. Але я зрозуміла, моя навичка, я вмію будувати життя з нуля. Що би не сталося, я зроблю його таким, як воно має бути в цей момент. Я не знаю, звідки то береться, але це дійсно моя така суперсила. Пишаюся, що вистояла в історії з розлученням, з переїздом в іншу країну. Це було важко, і я думала, правда, що все, світло вимикається і все. Але ні, вихід був, і вихід був просто кропіткою працею над собою.
Угу. А що ще?
Настя!
Да? Ну а ти що думала, що буде так легко? Ні. Чим ти ще собою пишаєшся саме?
Настя!
Да? Ну а ти що думала, що буде так легко? Ні. Чим ти ще собою пишаєшся саме?
Пишаюся, що я створила агенцію, у мене дуже крута команда, ми не маємо відносин начальник та людина, да, яка працює. Вся моя команда, все мої партнери, і у нас у всіх є взаємоповага. Пишаюся тим, що змогла себе вибудувати з руїн після свого розлучення, створити інше життя і прийняти ту ситуацію, яка в мене є. Пишаюся, що я теж прийняла ситуацію з дітьми, тому що, скажу так, дуже важко пояснити, що дитина в тебе не розмовляє або розмовляє не так, як розмовляють інші діти. Це було для мене важко, як для людини, у якої завжди все класно, все добре. Іра взагалі там завжди на першому місці. То було не ок, але я дуже люблю своїх дітей. Це було для мене про таку безусловну любов.
Угу. Супер. Скажи, будь ласка, от якщо порівнювати життя в Україні та в Німеччині саме з підходу до дітей, влаштування дітей, так, в там садочки, в школи, взагалі про умови для дітей та для підприємництва. Де тобі легше? Бо ти і тут, і там це вже спробувала.
З приводу дітей, там взагалі інше життя для дітей. Воно найбільш спокійніше, можливо, там не форсують розвиток, як у нас це відбувається. З приводу дітей, скажімо, я не знаю, з особливостями, да? Хоча кожна дитина, вона унікальна і нормальна. На самому разі, це, я вважаю, що це просто придумане. То в Німеччині це все більш спокійніше, ніж у нас. Я вважаю, що мати захищена в Німеччині, мати завжди отримує гроші на дитину, вона знає, що на дитину їй буде чим її забезпечити, наприклад, в момент, коли там щось сталося, якийсь стався форс-мажор. На жаль, в Україні такого в мене не було, мені було дуже важко. Я отримувала, в принципі, там, що там 860 гривень, плюс 860 гривень по 860 на близнюків, і плюс ввели тоді багатодітність. Але на ці гроші зараз в Україні виховувати дітей, я не знаю, як це можна взагалі зробити, от скажу чесно. Щодо підприємництва. В Німеччині дуже важка процедура всього цього, але Німеччина дає дуже круті можливості для того, щоб це підприємство розвивалося. Вони дають підтримку на перших етапах, наприклад, ти частково отримуєш виплати. Наприклад, так як в мене троє дітей, я не можу працювати більше 30 годин у тиждень, і це нормально для них, і вони навіть контролюють, скільки часу мама витрачає, наприклад, на виховання своїх дітей. І я вважаю, що це дуже круто. У нас в Україні ніхто не буде дивитися, скільки ти там часів виховуєш, і надавати якусь підтримку. Щодо ведення підприємства, звісно, в Україні мені легше, тому що я працювала в податковому відділі, коли працювала в органах, мені легше на це дивитися. Хоча я була по іншу сторону екрану, да, і контролювала <laughs> діяльність ФОПів. Зараз я сама ФОП, але ФОП в Німеччині, да? Мені легше. Але я думаю, що за допомогою, може, інших спеціалістів, які вже там адаптувалися, це можна зробити і в Німеччині. Хоча цей шлях набагато довший.
Чи є в тебе особиста мрія?
Ой, особиста мрія. Ну, звісно, да.
Ну, тобто я хочу, щоб ми трошки відійшли від спільної мрії на всю країну, звісно, на всіх українців щодо завершення саме війни в цілому. Але якщо ми звернемо увагу саме на твою особисту мрію, яка вона?
Моя особиста мрія – бути щасливою.
І я це зрозуміла, коли я розуміла, що я пуста для своїх дітей і нічого не можу їм дати. Навіть від того, що 24/7 я з дітьми, але то людина, яка може дати тільки мінус.
Ну так, кількість не означає якість.
І тільки ставши щасливою, ну як ми можемо стати щасливою, взагалі нам життя, да, підказує, воно дає нам якісь бажання. У мене бажань дуже багато, і дуже багато з них я одразу втілюю в життя. Тому, в принципі, в цілому можу назвати себе щасливою людиною. Проте, звісно, всім нам хочеться більше, більше щастя, більше грошей, більше подорожей, реалізації і всього цього. Я думаю, що просто прожити щасливе життя.
Супер, добре. А тепер я в тебе хочу запитати останнє запитання. Які зараз топ-3 твої найголовніші послуги є у тебе як у спеціаліста, які повинні використати кожен?
Так, консультація з тайм-менеджментом.
Обов'язково. Я була, це топчик, просто-напросто ви по-іншому почнете рахувати свій час. Це 100%.
У мене не просто про тайм-менеджмент, в мене про психологію. Я розбираюся, який в людини архетип, і потім ми вже підбираємо систему планування, в якій буде комфортно. Одній людині потрібно планувати, іншій взагалі не потрібно, тому що це взагалі не її історія, він просто піде в депресію після того плану. Тому з цим всім треба розбиратися. У мене є консультація. Від моєї агенції в нас є стратегічна сесія. І перший раз ми його проводимо 30 хвилин безкоштовно, для того, щоб людина розуміла, які в неї є можливості просувати свій аккаунт. Ми одразу кажемо, що в якій ніші робити. І третя послуга – це спринт. Це оренда моєї команди на місяць, де ми робимо за вас все. Ваша справа – розвивати свою експертність, ще більше бути експертом, хоча експерту теж потрібно там дуже-дуже багато працювати, тому що, звісно, ми готуємо для вас стратегію, автоворонки, ми налаштовуємо для вас таргет, там, якщо потрібно, ми підбираємо блогерів, ми робимо все по контенту, але ваша справа все це зняти і все це робити кожен день і не відставати за спринтом.
Хоча можу сказати, що оцільно прям, щоб напрягати в спринті, ви не напрягаєте, а максимально підлаштовуєтесь під експерта, під людину. Тобто комусь треба повільніше, окей, ви даєте їй час, комусь потрібно швидше, ви, відповідно, також пришвидшуєтесь. Це те, що я можу сказати 100%, тому що я знаю, що люди можуть боятися, що, Боже, мені зараз накидають задачі, це треба все робити, я краще не буду. Ні, краще реально спробувати, тому що реально краще, ніж з командою, не вийде в жодному разі, відповідно.
Добре. Тоді я була рада з тобою поспілкуватися. Я дуже вдячна за твої щирі відповіді. Я знаю, як тобі важко було саме про болючі теми, тому що це завжди неприємно.
Я хочу тобі побажати, щоб в тебе здійснилися абсолютно всі твої цілі та мрії. Ти до них прийшла найкоротшим та найшвидшим і найекологічнішим шляхом. Я думаю, за тобою всі будуть слідкувати. І, відповідно, хто хоче покращити свій бізнес, взагалі себе повноцінно, я думаю, що на тебе зараз будуть ще більше підписуватися і користуватися своїми послугами. Тож, дякую, що була сьогодні зі мною.
І тобі дуже дякую.